Вітаємо! Ми учні ліцею "Крила", і сьогодні хочемо поділитися з вами тим, що робимо для наших менших друзів тварин. Двічі на рік ми організовуємо збір корму, іграшок та інших необхідних речей для бездомних тварин, які перебувають у притулку "Сіріус". Кожен з нас приносить те, чим може поділитися.
Ми віримо, що навіть маленька допомога може змінити чиєсь життя, тому що це дуже важливо.
Цього року на останній дзвоник ми влаштували ярмарок з власноруч створеними різноманітними виробами.
Усі зібрані кошти ми передали до благодійної організації "12 вартових".
Вони допомагають рятувати котиків та собачок з тимчасово окупованих територій та лікує їх.
Ми знаємо, що любов та турбота може змінити світ. І навіть якщо ми ще діти, ми можемо зробити великий внесок у життя тих, хто цього потребує.
Ми запрошуємо всіх приєднатися у цій добрій справі. Разом ми зможемо подарувати тепло і підтримку тим, хто це найбільше потребує.
Лайк, лайк, лайк.
Багато кішкам і собакам потрібна допомога. Ви можете їм допомогти. Купити корм, купити води, купити мисочки, коврики, задонатити їм.
Бережіть тваринок, будь ласочка.
Моя мрія — стати ветеринарним лікарем. Я закликаю кожного допомагати безхатнім тваринам, адже допомога тим, хто потребує її найбільше, завжди окупиться.
Дивіться, яка робота в нас відбувається. Тут ми ділимо нащедровані смаколики, а тут наші рахівники. Друзяки, вже відомо скільки?
Так, 4330. І все це йде на
Сіріус для тваринок.
Ось цю красуню ми забрали із притулку "Сіріус". Насправді з притулком "Сіріус" у нас дуже давні дружні стосунки. Дуже класно, насправді, коли люди допомагають тваринам. Це навіть потрібно не так тваринам, як людям, тому що так відкривається наша людяність, так ми проявляємо свої найкращі риси. Я теж закликаю допомагати притулкам, допомагати бездомним тваринам. Так, да. <laughs> Ось так. Це Шакіра. Вона живе з нами з 19-го року. І ми забрали її з притулку "Сіріус", куди ми поїхали спеціально для того, щоб знайти собі нового друга.
Рятуючи тварину, ви не рятуєте весь світ. Та ви рятуєте світ цієї тварини. Долучіться до допомоги.